Суд у справі Анатолія Захаренка, якого звинувачують у вбивстві сімох людей, перенесли на двадцять четверте лютого. На початку сьогоднішнього засідання адвокати підсудного Захаренка повідомили, що у їх підзахисного піднявся тиск, тому просили оголосити перерву та викликати йому швидку допомогу.
двісті одинадцять на сто п'ятнадцять. Ми вважаємо, що за таких обставин потрібно хоча б якесь медикаментозне втручання, викликати швидку, про що ми сказали секретарю одразу, щоб він хоч, хоча б міг сприймати те, що відбувається в судовому засіданні, щоб понизити, тому що таблетки, каже він, йому не допомагають.
Я могу показать, вот тільки что здесь на суд зашел, я померил давление. В одиннадцать часов тоже померил давление. У меня с восьми часов тиск растет. Таблетки мне не помогают, которые у меня существуют.
Обвинувачений.
Вы меня сюда вызываете для чего?
Ми вас викликаємо, але дивіться.
Чтобы я быстрее помер?
Прохання адвокатів суд задовольнив. У засіданні оголосили перерву, а Анатолію Захаренку викликали швидку. Знизити тиск на місці обвинуваченому не вдалося. Отож Захаренка шпиталізували до лікарні, а засідання перенесли на двадцять четверте лютого.
Суд доводить до відома учасників провадження, що в зв'язку з наданням медичної допомоги обвинуваченому суд відкладає розгляд справи на одинадцяту п'ятнадцять двадцять четвертого лютого.
Нагадаємо, Анатолія Захаренка обвинувачують у вбивстві сімох людей. За версією слідства, він двадцять другого травня дві тисячі двадцятого року на ставку, який на той час орендував, розстріляв сімох людей, які приїхали до нього на відпочинок.